Добрий день, мої шановні батьки і любі дітки. Я рада дуже познайомитись з вами. Мене звати Неля Петрівна. Я вихователь четвертої групи дитячого садочку триста вісімдесят три. В цей день я хотіла б бачити вас в сад-, в садочку, і вас, любі батьки, і вас, дітки. Але, на жаль, такий скрутний час ми не можемо цього зробити, тому що безпека дітей стоїть на першому місці. Але я думаю, що я буду вам в пригоді. Звертайтесь до мене за рекомендаціями, порадами, які я буду вам надавати в любий, в будь-який зв-, зручний для вас час. Ваші дітки підросли, тепер вони вже дошкільнята. Перша молодша група, четвертий рік життя – це діти дошкільного віку. Я вас з цим вітаю. І в цьому віці у дітей більше потреб в знаннях, в іграх, в, в спілкуванні. І я думаю, що на протязі цього року ми будемо цим займатися. Я бажаю вам всім здоров'я, миру нашій світлій, рідній Україні. Щастя вашим сім'ям. Бережіть один одного. До побачення. У нас все вийде.